Возвеселімся всі разом нині, Христос родився в бідній яскині, посліднім віком став чоловіком. Всі утішайтесь на землі, всі утішайтесь на землі, гойро, славу віддайте йому достойно, по жаданому, з неба даному, котрий весь світ сотворив, котрий весь світ сотворив, гойро, славу віддайте йому достойно, по жаданому, з неба даному, котрий весь світ сотворив.
Новий рік у хаті, хоч війна вирує. Україна б'ється, але колядує. Всі ми зачекались перемоги днини, щоб рідні повернулися з чужини. Христос ся рождає.
Славімо Його! Дякуємо. Я хочу запитатися маленького нашого Ангелика, чи багато, багато заколядували ви?
Ну, не дуже, але багато.
Багато. А що ви будете робити з коштами, які ви назбирали? Купите собі цукерки чи що?
Давали ще на ЗСУ.
Молодці! Кошти свої діточки віддають для ЗСУ. Оплески гучніші, будь ласка. Дякуємо вам щиро і подяка за участь в огляді вертепів Старосамбірської територіальної громади «Коляда єднає нас» вручається вертепу села Торгановичі, керівник Любов Вовчок.